Всім привіт! Зовсім невеличкий апдейт по проєкту Superform. Зараз закінчився шостий турнамент і останній. А це означає, що е, той з вас, хто мав певну ліквідність, якої б хватило, е, може замінтити ен еф ті-шку. Я якраз хочу показати, як це робиться, тому що турнамент вже закінчений і деякі з вас не можуть знайти технічно цю кнопочку мінту, тому я вирішив записати для вас невеличкий е, відосик. Друзі, ну перш за все конектимо ваші гаманці до проєкту Superform, і тут ліворуч ми бачимо таку вкладочку Earn, де написано Tournament Zero Finished. І тут є змога переключити на конкретний турнамент. Наприклад, нас цікавить останній шостий турнамент. Після того, як ми його переключаємо, вам сайт одразу робить перерахунок і показує, чи доступний вам цей, ця ен еф ті-шечка по конкретному турнаменту. Якщо ен еф ті-шка вам доступна, вашої ліквідності було достатньо, то ви побачите відповідну зелену таку е, позначку Earned. І під нею, як ви бачите, є та сама кнопочка Mint Rewards. І ми її одразу нажимаємо і чекаємо, як наш е, гаманець вискочить. І тут треба одразу підписати транзакцію. Друзі, на цьому і все. Більше нічого робити не потрібно. Я хочу наголосити, що поки що виводити свою ліквідність з проєкту я не буду і чекаю на офіційний анонс, реліз від команди. Як тільки він з'явиться, я обов'язково сповіщу вас в своєму телеграм-каналі. Тому приєднуйтесь обов'язково. На цьому все. Пока-пока.